На каналі Вишивка хрестиком по відео це просто. На першому випуску я розказував загальну про вишивку пісні "Молитва за Україну". Сьогодні я вам розкажу про вишивку самого прутика виноградної лози. Так що бажаючи, запасіться панамою до 18, голка, ножниці та нитки, ну і терпіння. Розпочинаю вишивку з лівого нижнього кута, розраховуючи запас полотна від 3 см довкола мережки. Закріпку нитки проводимо, як показано на схемі. Голкою робимо тільки вертикальні рухи знизу вверх або зверху вниз. Та по відео розпочинаємо вишивку. Стібки синього кольору з правильним нахилом та червоного з неправильним нахилом – це нижні стібки. Верхніми коричневими стібками закриваємо хрестики. Згідно схеми вишивки, частина порожніх комірок під хрестики залишаються, які потім заповняються на зворотньому шляху. Це кілька макет вишивки, який потрібно ще розширити та подовжити до відповідних розмірів. Полотно в руках не крутимо, дійшовши до кінцевої крапки, закриваємо верхніми стібками коричневого кольору як стібки синього кольору з правильним нахилом, так і стібки червоного кольору з неправильним нахилом, причому не проходимо голкою попід них. Лише перетворюємо на два хрестика з трьох на ходу, що будуть стикуватися з листочками чи гронами. Нитки беру по довжині вдвоє так, щоб на витягнуту руку від вишивки закрити стібок і потім не дотягувати її. Чим довша нитка, тим менше з'єднань. Заміну нитки планую заздалегідь, як у горизонтальних, так і вертикальних рядах хрестиків, ховаючи її під хрестики. Додивіться це відео до кінця, щоб побачити повний цикл вишивки хрестиків. В слідуючому відео я вам покажу та розкажу, як вишивати листочки та грони. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Вітаються вподобання та коментарі. Слава Україні!